Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це тридцять восьма частина, і в попередній частині ми получили новий острів під назвою Island Pena. Він трошки маленький. І тоді ми були так, робили апгрейди на різні лікування. Так, це хвороби. О, тиск. <clears throat> Нам потрібні зараз нові геноми на п'ятдесят відсотків. Це у нас буде якийсь динозавр. Давайте шукаємо. Можна цього, цього, не цього, цього мож. Ні, ні, м-м. Ні, ні. Ну є. Можна цього ще. О, це якраз підходить, бо тому що. Бо тому що він один. Давайте зробимо ще одного трицератопса. І все. Давайте. Повезло, що в нас є такі грубі стіни і їх важко зламати. Е, треба буде старатися цьому. Нам треба буде старатись е, пройти це вже до п'ятдесятої частини, всю гру до Ісланд Сорна і, ну, получити там три зірочки. Якщо на всіх островах буде більше трьох зірочок, значить е, я буду рахувати як е, пройдення гри. Але поки не получу всі обновлення, щоб коли в мене вже будуть ці всі шкали заповнені, там дослідження, безпека, розваги. Коли це все буде заповнене, тоді. Ну, що тоді буде? Ой. <clears throat> Е, коли я досліджу всі... Ну, коли в мене вже це все буде заповнене на максимум, коли вже всі призи звідти получу, ось. Ось ці всі призи. К-, коротше, коли я вже буду мати все, тоді я так якби буду рахувати, що це буде вже повне проходження гри. Е, так, е, динозавр. Опа. Погано. Продаємо. Виводимо. Палеонтологія, золото. Золото дуже цей корисне, але у нас тут е, виключили світло, блекаут. Тут треба буде зробити магазинчики. Думаю, навіть зараз. Я, походу, зараз в мінус піду, та? Погано. Тут теж на максимум прокачано. Ну, коли я пройду цю гру вже на максимум, ну, так якби пройду... Ех, що я говорю? Коли вже буде в мене Іслансорна на три зірочки, тоді я буду другу е, частину гри Jurassic World Evolution два проходити. І також буду деколи знімати там прохо-, повне проходження Jurassic World Evolution, е, першу частину, бо тому що, бо тому що що? Я повністю ще не пройду цю гру. Мені треба буде... м, Мені треба ж получити всі предмети всіх динозаврів. А це важко. Ще один динозавр. Залишилося ще оцих получити, яких я викуп... викупав. Коротше, яких я добував. І мені залишилось тільки, якщо вісім, двадцять два. Ще половина. Не ра-, е, рахуючи з цими, що я, я їх буду рахувати вже на п'ятдесят відсотків геному. Тому, якщо з цими, то вже половина. Так, бізнес, бізнес йде під, е, коту під хвіст.
На жаль, треба це зруйнувати. Це теж. Люди, динозаври ходять коло вас, а ви, а ви мені не платите гроші. Ви що взагалі? Капець. Я пішов в мінус. У мене вже грошей нема. Все, я походу програв. У мене вже таке було один раз, що походу не треба було щось там брати. Ось цей динозавр. Капець, все, в мінус пішов. Expedition for Carnivore Follies. О, пана. Я гроші ж витратив. Цей капець. Я просто витратив всі гроші. Виводимо цього. О, тут динозавр коло вас ходить. Що вам? Людей нема? сорок сім людей на острові. <clears throat> А тут нема просто розваг, та? Погано. Продаємо. Ну, давайте ставимо вам тут трошки магазинчиків, оцього gift shop, наприклад. Давайте ще аркади поставимо знову. Давайте поставимо вам оцей фастфуд. Хоч би тепер гроші будуть зароблятись. І я це просто в шоці. Це капець. Давайте пропускаємо. Мені нові динозаври. Гроші витрачаються. О, пана. І що мені робити? Мені як. А що тут ця дорога стоїть? Все, продаємо її. Та не це. Дорогу продаємо. Все. Фух. М- майже, майже. <clears throat> Не треба було це робити. Продав. Будь ласка.
Я тут магазин поставлю. Люди. Будь ласка. Заробляй, заробляй. Ні, ніяк, ніяк. Я зараз їх просто випущу на волю. Я злий. Я так просто буду виводити, значить. Будь ласка. Будь ласка, ну. Коротше, я програв, походу. Не походу, а напевно. Але можна якийсь легший контракт? Давайте. Давайте. Нічого, Shield Cover два. <sighs> Скільки цей коштує бункер? двісті п'ятдесят. Динозаври, йо-моє. Ви мене позорите. шістдесят дев'ять людей. Стоп. Мені здається, що в мене гроші заробляються. А, на, по... Здається. сімдесят чотири людини і гроші не заробляються. То ви взагалі монстри. Тут гроші є. Тут електрика є, тут. Окей. Все продав. Ну і це теж. Демобілізацію зробити. А я це на, на це все витратив. Remove. Ну і це теж можна remove. Капець просто. Давайте вже поставимо оце. Стався. Мені потрібні гроші. За скільки, скільки получу? сто п'ятдесят тисяч. За цей контракт, а потім ще це продаду знову. Купив і продав. Все. Але вже за менші гроші. Ну, так.
Гроші мутяться? Ні, в мене, в мене просто бізнес получився як. Все коту під хвіст пішло. Думав, зараз на цьому острові розженусь так. Получу Ісланд Сорна. То, що ти думаєш, це насправді неправда. Правда, давай, давай. У мене вже тут скільки динозаврів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще воно. Ну і тепер продаємо. Все. Поки ця машина доїде, я вже гроші за... Я заробляю гроші. Нічого собі. Ого. Я шокований. Заробляти гроші. Я можу зараз заробляти гроші. Ну вже є. Ану, тепер раз, два, три. Світло гори. Зараз просто буду ставити всякі магазинчики. Ось бар. Чи що це в мене? Що це в мене? <clears throat> Ну тут робочі хай будуть. Ні, це Closer Shop. Мені здається, він трошки більший за решту. Так. А в мене гроші вже все. У мене гроші вже, вже все. А... Зараз будуть пропадати. Ага, Jurassic Park Visitor Center. Я, коротше, злий. Зараз гроші будуть пропадати. Вони пропадають чи піднімаються, бо я не помітив. Вони піднімаються. Ого. Дракорекс з захистом п'ятдесят вісім. Ну, давайте подивимося, там, що там Defense. Defense п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, ні. Ніде нема. Це нічого не змінить. Мама п'ятдесят вісім.
тридцять чотири. І час. Ну і час сорок п'ять. Угу, ніяк в мене п'ятдесят вісім не получиться. Перші гени. Фух. На п'ятдесят вісім дефенс не получиться. Мені там треба прокачати буде. Так. Ось, де це? Не це, а ось. Дослідження треба дефенс. У мене вже відео на шістнадцять хвилин получилось, тому я кажу дякую, що ви подивились моє відео. Надіюсь, вам сподобалось. Е, так, е, дякую, що підтримуєте мене своїми переглядами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому всім удачі, всім пока.